Лозівські школи готуються до нового навчального року. У закладах ремонтують кабінети, оновлюють меблі. У третій школі майже усі роботи самостійно виконують працівники та учні. Як проходить процес, бачила Анна Красноперова.
До початку занять третю школу готують самі працівники. Ремонт у спортивній залі робить техперсонал. У їдальні ремонтом займаються кухарі.
То есть канализация, плитка, стены, и все делаем своими силами. То есть повара, кухрабочие, мойщица, все здесь трудятся.
Один з кухарів має досвід роботи на будівництві, тож у школі запевняють, усе буде зроблено професійно.
Я старший повар, я учусь у своих подчиненных. То есть они меня в этом плане по поводу строительства учат от А до Я.
На кухні замінили й вентиляцію, яка зовсім не працювала, і уся школа чула запах, що саме смажиться на обід. Новеньку витяжку закладу придбало управління освіти, молоді та спорту. За його кошти оновили й меблі.
Було замінено кришки на столах і стільцях в нашій їдальні. Ремонтні роботи були проведені учнями з нашого закладу, які знаходилися в лагері відпочинку і труда.
У закладі показують і ремонт кабінетів для першокласників. У них замінюють підлогу, оновлюють шпалери і головне, зауважують педагоги, ремонтують стелі, бо раніше класи заливало під час дощів.
Був навіть випадок, коли вода, яка впродовж багатьох років збиралася в утеплювачу, в плитах, навіть з одного отвору вийшло шістнадцять відер води. Сьогодні ця проблема вже вирішена, і всі кабінети сухі і готові до навчального року.
З ремонтами дуже допомагають батьки учнів, наголошують у школі. Також велику підтримку заклад отримує від міжнародних партнерів.
На черзі у нас великий проєкт по співпраці з німецьким фондом джі зет на мільйон триста по заміні вікон в початковій школі, в їдальні, в актовій залі.
Усі роботи у школі планують завершити до початку занять. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.